На що схиляють Україну? Чи це просто чергові такі маніпулятивні вкиди Російської Федерації, як вона любить, ІПСО, як бачить цьому, наприклад, Сергій Кислиця в всіх цих мирних планах, в яких немає нічого мирного для справедливого миру. Про це все поговоримо і будемо знімати напругу, яка в нас другий день зростає. Просто зараз в прямому ефірі мого Ютуба, де нас уже майже тридцять дев'ять тисяч. Я Ірина Узлова і зі мною Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олеже, несеться просто одна за одною публікації західних медіа, і не лише Трамп буцімто схвалив цей так званий мирний план за щодо завершення війни Росії проти України. Україна від взагалі просто не хоче схвалювати і відмовляється від цього мирного капітулятивного плану США і Р Ф, пише Financial Times. Президент України Володимир Зеленський в Туреччині не зустрічається з Віткофом, бо буцімто ж ми показали, що нам не треба такі плани, у нас є свої справедливі, але каже, що президент Трамп і Ердоган можуть змінити хід російсько-української війни. А Віткоф сам розкриває випадково джерело цього мирного плану, що це Дмитрієв, потім видаляє пости. The Guardian пише про те, що це фактично капітулятивний план на основі капітуляції України. Говорить Марко Рубіо, що обидві сторони повинні піти на важкі, але необхідні поступки, коментуючи цей мирний план, зауважуючи про те, що для завершення такої складної смертоносної війни, як в Україні, необхідний обмін серйозними реалістичними ідеями, але обидві сторони повинні піти на важкі, але необхідні поступки. Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України, каже, що читає тут деякі плани і спадає на думку щонайменше два феномени: госплан московською мовою, фабрика нереалістичних планів і ІПСО. Отакі в нього виникають думки, аби посіяти паніку, розколоти суспільство, розганяють такі плани. А які думки виникають у вас, пане Олеже, які виникли напередодні і сьогодні вже теж, я думаю, ви над цим міркували? Яка для вас складається картина з цих не дуже зрозумілих, м'яко кажучи, неоднозначних пазлів, чи то миру, чи то капітуляції?
Ну, знаєте, не дуже люблю цитувати наших політиків, але буду змушений, це вже було. Це вже було неодноразово, і знову, звісно, багато емоцій. І так у нас багато емоцій з зрозумілих причин, непроста ситуація всередині держави, але тут ще додається нам отакий іпсошний варіант. Тут я з Кислицею погоджуюсь, оскільки ІПСО, воно відрізняється від оригінальної інформації тим, що дає дуже багато, вибачте за тавтологію, емоцій. Емоцій, які е, суперечать одна одній, які е, йдуть одна за одною, і покликані не вирішити проблему, а створити певний настрій. І отут, мабуть, всі ознаки є.
Тим більше накладається на те, що могла скластися думка у тих, хто це робив, що сьогодні або от вчора, там, або на, в цей період дуже важливо запустити саме таку операцію, оскільки Україна видається зараз не дуже сильною з точки зору внутрішніх проблем. І, ну, от, знаєте, знову ж таки цитую, але вже не наших політиків, совпадіння, не думаю. Да? Дуже воно якось все сплановано це виникає. Тут у нас такі проблеми, тут ще додається капітуляція і так далі. І ну, я не конспіролог, але дуже багато таких моментів, які в мене викликають знак запитання. І з часом ми зрозуміємо, що це було і як. Тепер про мої враження. Враження в мене були, як у кожного українця, ну, ну знову, наскільки ж можна, да? Наскільки можна гратися в цю гру, що можна домовлятися про Україну без України. Ну, вже ж вам сто п'ятдесят разів говорили, що в такій ситуації не буде нічого, оскільки з цим планом, чий би він не був, ви змушені будете прийти до України. Так, якщо є у вас можливість, сили і, головне, політична воля, да, переламати Україну через коліно, то це буде початок великої війни в Європі. От цей момент, коли Україна, ну не дай Боже, зламалася, от з цього дня починайте рахувати, що вам прийдеться е, гасити пожежу вже в Європі, та, яка в НАТО і Європейському Союзі, та, яка знаходиться під захистом п'ятої статті або в рамках п'ятої статті НАТО.
Мгм.
Чи готові ви на це піти? І тоді вже не відкараскається ніхто, що там десь великий прекрасний океан і так далі. Ні, тоді вже це буде розвиватися просто караколомно, оскільки Європа не готова до війни на, на сьогоднішній момент. Ну, не готова, вона самі це визнають. Тому я вважаю, що нам треба зберігати спокій, якомога бути менш емоційними всередині держави, оскільки, ну, зараз є привід для емоцій, скажу так обережно. Але чи є доцільність їх виливати е, щоденно і планомірно, я готовий, не готовий сказати, що це, що це позитив. Тому о, ще один момент, який мені дуже важливий, я сьогодні з вашими колегами спілкувався зранку з цього приводу.
І я згадав один момент, який дуже важливий, як на мене, це те, що у Сполучених Штатів і досі немає свого плану. І досі немає. Це не їхній план. Це план, який привезли. Це путінський план, <laughs> давайте так говорити, речі своїми іменами називати. І схвалив їх чи не схвалив Трамп, Трамп схвалював. От я просто нашим глядачам нагадаю таку ситуацію, вони, можуть, і без мене пам'ятають, але це буде ілюстрацією стабільності підходів Трампа.
Угу.
От тільки він прийшов до влади, я дуже гарно пам'ятаю, коли там, не вже чи Рубіо, чи, можливо, там Ді Венс, у нас є план. Я вже мовчу про двадцять чотири години, це вже, ну, не, не треба його чіпати, тому що це, ну, скажімо так, несерйозно. У нас є план, ми його оприлюднимо. Пішли в пресі теж якісь нюанси про те, що такий він буде, такий, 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 а потім, якщо не помиляюсь, ну, можливо, помиляюсь, але умовно Рубіо виходить і каже, у нас немає плану.
Угу.
У нас немає плану. І так було до сьогоднішнього дня, до вчорашнього чи до якого, коли вони цей двадцять вісім пунктів нашкрябали. Були китайські, нагадаю, плани там з п'яти, шести пунктів, були знову якісь іще там.
Угу.
А тут от Дмитрієв і Віткофф, це два великих дипломата, які на колінах написали черговий план. Да ні, це просто одна із команд, одна із частин команди Трампа хоче все-таки замиритися з Путіним і заробляти далі гроші. Без України, яка я, я так розумію із витоків, що ми не бачили цього плану, або бачили частково, оскільки американська преса пише про те, що ми з українською стороною взагалі не узгоджували цього плану. От які ви молодці, без нас нас одружуєте, да? І хочете, щоб він був результативний. Тому зараз ми говоримо про те, чого немає насправді. Плану не може бути без України. І Україна про це чітко демонструє. І все. Тому, звісно, що це нам неприємно, але і це ми маємо пережити. Це знов нас перевіряють на слабо. А вдруг вийде, як кажуть, авось русські, авось, авось прогнуться, авось Трамп не з тієї ноги встане, авось м, ще щось станеться. В авоськи всі зустрінетесь колись дуже пі-, е, після війни. Не, не вийде. Ми, ми це вже проходили, і суспільство не толерує таких вирішень проблем. Ми, нам мир за будь-яку ціну, як би це цинічно не звучало, не потрібен, тому що в результаті ми втратимо державу, втратимо націю і втратимо взагалі своє майбутнє як живі істоти.
Та, однозначно, я теж погоджуюсь, що нам, ну, чому ми повинні погоджуватися на ось такі капітулятивні плани, та, як пише і The Guardian, як пише журналіст Financial Times, пан Міллер, що це, Крістофер Міллер, що це а, з, о, обрізання, мінімізація української армії, здача Донбасу фактично, на незрозумілі гарантії безпеки при цьому також, як пише видання The Telegraph, там, що є план, є ось цей план, і незрозуміло в ньому взагалі, як будуть ці гарантії безпеки ким надаватися. Тобто, фактично, це, як отут Віткофф спалився, да, отой пост, що він потім його видаля, видаляв, спецпредставник Трампа, і написав в коментарі, що um, he must have got this from K, Кирило Дмитрієв, очевидно, потім він це видалив про це, ось про цей план, який Аксіос ще цитували журналісти. Ну, це вони, мені так видається, що намагалися врятувати свої надані їм повноваження, бо ні Віткофф, ні Дмитрієв не справляються, делеговані, відповідно, американською, російською а, сторонами зі своїми функціями. І мені здається, що вони своїм між собойчиком хотіли і, може, питання бабок повирішувати, і питання свого реноме та амплуа.
Я з вами <laughs> згоден, знаєте, це якщо вже переводити трошки вже не, не в таку чорно-білу площину, це зустрілися два не сильно успішних емісара і кажуть, ну, ми, ми так не продамо слона, тому треба щось придумати, нас, нас виженуть.
Мгм.
Давай щось придумаємо, впаримо ти своїм, ми своїм, а час виграємо.
Мгм.
Десь воно так і виглядає. А з іншого боку, це може бути один із варіантів російської дипломатії, коли вони е, нагнітають максимальну ситуацію, ну, тобто, ну, схематично хай буде, двадцять вісім пунктів, з яких важливо тільки вісім, і закидають їх в інформаційне поле, щоб тиснути на всіх по-своєму там. І потім вже будуть які перемовини, які будуть показувати гіпотетично, що вони йдуть на поступки. Тобто ми відкидаємо цілих двадцять, давайте обговорювати цілих всього-навсього вісім. Да? Може таке? Може бути. Оскільки я далекий від того, що е, на Росії і в Сполучених Штатах м, нинішній команді робиться все без відома лідера. Але просто можуть обмальовуватись рамки, а в рамках може бути все, що завгодно. Це, це допускаю. А те, що м, Дмитрієв це робить самостійно, може він себе рятує в такий спосіб, але він не може робити такі кроки без доброї волі або взмаха руки товариша Путіна. Віткофф, я теж думаю, що зараз в цій ситуації він Може просто продавати ілюзію Трампу, сказати, що цього разу в мене вийде, я з ними переговорю, тому що я впевнений, що, ну, наскільки я можу бути впевнений в цій ситуації, що Віткофф не здатний намалювати двадцять вісім пунктів. Він здатен їх прочитати.
Ну, я теж так думаю, він і вісім, я думаю, пане Олеже, не сильно ладен.
Но двадцять вісім він може прочитати. А ще, а ще, я думаю, більш реалістична картина – це при, принести аркуш з двадцяти восьми пунктами Трампу.
Ну, так. Е, Пане Олеже, з нами уже майже чотириста людей. Дуже дякуємо, друзі, за вашу активність. Я також нагадаю, що в коментарях, де ви дуже більш ніж активні, ви можете залишити нам свої питання. А я там залишила посилання на мій новий збір. Я тепер збираю, це вже мій третій такий авторський збір для нашого війська, а вже не для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Цього разу ми вже дві автівки їм відправили. Вам дуже дякую. Nissan Navara, Volkswagen Т п'ять з краном-маніпулятором поїхав до наших хлопців з Кракену з ГУРМО. А тепер я збираю на п'ять комплексів одразу РЕБ. Ви знаєте, наскільки засоби радіоелектронної боротьби важливі, вони взагалі мають сильний вплив на всі аспекти російсько-української війни, аби ми могли придушувати мобільний супутниковий зв'язок для дезорієнтації противника, садити їхні ворожі дрони. Тож, будь ласка, п'ять комплексів для п'ятнадцятого бойового загону «Сталевий кордон». Посилання в описах під кожним моїм буде інтерв'ю і на моєму Ютубі, на Західнеті, на двадцять четвертому і на під кожною моєю програмою, а також в коментарях я вже залишила, я вже сама задонатила, і вас, будь ласка, закликаю. Цього разу у нас більш ніж посильна сума, чотириста двадцять тисяч гривень. Я впевнена, що за місяць плюс-мінус ми з вами впораємося. Пане Олеже, такий трохи офтоп. Дивіться, про іншого, Кіта Келлога, да? Скажіть, будь ласка, а про що вам сигналізує та інформація, яка почала напередодні розповсюджуватися, ексклюзив Ройтерса про те, що Кіт Келлог, спецпредставник з питань України, більш ніж проукраїнський, адекватний до реалій, покидає, очевидно, свій пост, говорячи про те, що в Трампа і так така номенклатура тих, хто цим займається. Він відчув себе зайвим чому? Чи він розуміє, що якраз таки адміністрація Трампа схильна просувати якісь проросійські ось ці меседжі більше? І наскільки це ризикований дзвіночок?
Ну, по-перше, треба дочекатися завершення маневру, оскільки це може бути елемент протистояння всередині команди, що такий елемент демаршу може бути.
Мгм. Мгм. Може.
Я тут не стверджую, оскільки не так глибоко занурений саме оці міждособойчики в команді Трампа. Якщо це так і він піде, да, то це, ну, неприємний момент, але не той момент, який може бути краколомним, оскільки при всій повазі до нього е, лише, ну знову ж, бачите, я буду цинічний, можливо, це не, не досить коректно стосовно Келлога, але найбільша його користь була, коли він приїздив до столиці, в цей період її не обстрілювали. А, а от наслідки його діяльності, які б могли б бути історичними, які змінили б ставлення Трампа до війни, він там був непомічений або недостатньо ефективний. Тому це, це персона, яка у нас знаходиться в зоні довіри і вважається корисною для України, ну, мабуть, так. Чи вона була, чи і залишається, чи буде ефективною з точки зору е, дія, результат, ну, то я не можу сказати, що він саме такий.
Мгм. Зрозуміло. Ну да, в принципі, ну, може, свою роль таки він виконав. Генерали, які приїхали інші, та, і Зеленський, очевидно, сьогодні має в четвер з ними зустрічатися по поверненню із свого турне Іспанію, Францію, Грецію і Туреччиною, де не зус-, не відбулося зустрічі з Віткоффом. Вони приїхали теж на мирний план якийсь нагинати, чи може з якимись конкретними пропозиціями продажу далекобійної зброї, наприклад, і іншої допомоги, так, через гроші. Але що вам відомо про цей візит і так відчувається?
Ну, там ще один момент, який для мене дуже важливий, подейкували, що вони мають потім поїхати до Білокам'яної.
Да. <chuckles>
Це, це, це мені, якщо це так, мені не подобається.
Мені теж.
Оскільки це, це не про війну як таку, а про, ну, гіпотетично може бути, ну це знову ж як сценарій, про примушення на нас до чогось. Ну, от, знаєте, ви сказали про позитивне, а от якщо це візит, наприклад, недоброї волі, а навпаки сказати, що от якщо да, ви не погодитеся, то ми не будемо вам продавати зброю, да, або передавати ви нам і так не передаєте, хочеться їм відповісти.
Може бути, да. Я таке читала.
Але, знаєте, в мене теж сьогодні вранці народилася думка, можливо, я чіпляюсь за е, якісь там соломинки, але от я собі не можу уявити, ну, на, напередодні виборів до Конгресу, з усіма проблемами, які є, сказати е, лобістам зброярів, що а ви не будете заробляти на цій зброї, ми не будемо її зараз продавати, якось обійдетесь без цього.
Мгм.
Я думаю, що навряд чи обійдеться, це, це ж колосальні гроші йдуть, причому йдуть при мінімальних затратах.
Так.
Ну, і, і що, от ви не будете нам продавати, ну ок. По-перше, ви отримаєте те, що я кажу, в результаті велику війну, і будете самі вже в результаті воювати в перспективі, невідомо з ким, невідомо чим, да? Е, ну, тому, якщо в Москву вони не полетять, не поїдуть, то я можу ще один сценарій розглянути, що вони приїхали поспілкуватися військові з військовими на одній мові, І з'ясувати, наскільки українська армія спроможна вибивати у Путіна козир, який називається успіхи або вдавані успіхи Путіна на полі бою. І таке може бути. Може бути потреби, які необхідні для того, щоб цей козир вибивати. Тут все залежить від того, і це ми з'ясуємо найближчим часом, я думаю, що і після зустрічі з Зеленським, яка основна мета цього візиту. Дуже хотілося б, щоб це було в річищі Трампа, який мені подобався, якому не подобався Путін і Російська Федерація. Ну, принаймні він про це говорив. Є один момент, який мені теж дуже важливий, і він вибивається з цієї всієї картини, такої, знаєте, для нас невеселої, як зебра, тільки яку пофарбували виключно в чорний колір. Да? Це дозвіл, я так розумію, ударити атакамсами по Росії, вглиб російської території. От вона ніяк не б'ється з капітуляцією, з того, що нас мають перегнути через коліно.
Мгм.
От, от якось вона взагалі, ну, хто в ліс, а хто реально по Воронежу. Да? І,
Та-та-та, і реально, да. І це поворотний момент, мені кажуть Денис Попович, Роман Світан, військові експерти, це дійсно так і є. Це якраз повернення того, Байден там давав той дозвіл, потім він був скасований, тепер він знову є, і нам теж нікому не б'ється. Це правда, ви праві, пане Олеже.
і ще один момент, теж він ще не завершений як маневр, але черговий оцей віток санкцій Сполучених Штатів проти Російської Федерації.
М.
Звісно, що можна там відвернути назад, піти і так далі, але в цей процес Трамп не згорнув.
Ні.
І у мене, наприклад, коли я тут гіпотетично, звісно, що вже газету я не пам'ятаю, коли останній раз в руки тримав, в руках тримав, але гіпотетично, одна газета, в якій написано «Трамп схвалив план з двадцяти восьми пунктів», а інша газета з заголовком «Трамп схвалив санкції, ті пекельні санкції, чи як вони там називаються, проти Росії». От якщо ці дві газети поряд покласти, і ще хай ще одна газета з тим, що Україна завдала атакамсами результативний удар у глиб Російської Федерації, і отут у мене починається, знаєте, якась нерозберіха, як кажуть на Росії. Да? Щось ми бачимо якусь гру, яка набагато більше, ніж любима путінська двоходовка.
Я думаю, да. Я думаю, що щось глибше є і не все так просто і однозначно, як то кажуть. Коли президент України Володимир Зеленський каже, що президент США Дональд Трамп і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, а Зеленський напередодні був в Туреччині, можуть вплинути на хід російсько-української війни і володіють достатньою силою для того, щоб війна нарешті завершилася. Ну, про Трампа ми проговорили, а Ердоган? Сьогодні Ердоган пропонує формати розмови, які я підтримав. Для нас важливо, щоб Туреччина надала необхідний майданчик. Ми готові працювати в інших а, будь-яких а, різних а, змістовних форматах, які можуть дати результат, напередодні відзначив Зеленський. А яка ще роль Ердогана зараз може бути в контексті певного тиску на тери-, на кремлівську владу і на Путіна?
Ну, я думаю, що це тільки в комплексі може спрацювати. Ердоган, я так розумію, навіть не Ердоган, а от мені цікава була заява міністра закордонних справ Туреччини, який, яка співпала з тим, що, м'яко кажучи, постраждали амбіції Туреччини купувати деш, дешево енергоресурси у Російської Федерації. Так, вітієвато скажу, щоб вже не говорити конкретно.
Мгм.
Да? І от е, тоді замироточила й Туреччина. Їй вигідно е, отримувати ресурси, і їй невигідно втрачати свої е, там, танкери або ще щось. Да? І вони сказали, що треба от говорити про мир. Е, Трамп теж свого часу кивав в бік Туреччини і казав, що Ердоган може допомогти. Я думаю, що є важелі певні, або навіть комунікація з Путіним є. Це теж насправді важливо, як думає Трамп і його оточення. Я ж розглядаю Туреччину в першу чергу як майданчик для майбутніх перемовин. Мені не подобається, що це Стамбул, але Бог з ним. Головне, що ці двері можуть бути відчиненими. Але для чого? Для яких саме перемовин? Українська сторона каже, для яких саме. Для капітуляції нам не потрібно нікуди їхати.
Мгм.
А для перемовин ми готові. І українська сторона в особі Зеленського знову ж таки продемонструвала, на відміну від Путіна, який передає через своїх мавпочок незрозумілі сигнали, що ми готові до конструктивного діалогу. Давайте говорити, в нас питань немає стосовно того, де, коли, ну, крім Москви і Петербурга, або там Мінська, де ми не поїдемо, звісно, але ми готові тільки до конструктивного.
Та-та-та.
І це говорить про те, що не можна за нашою спиною домовлятися. От не можна, тому що воно не полетить. Ніяк, воно навіть не заведеться. Оскільки те, що домовиться, наприклад, Путін і Трамп, вони можуть домовитися, звісно. Але знову ж повторюсь, вони звернуться до Зеленського, Зеленський спирається на волю народу в сенсі цього, як має виглядати закінчення війни.
І давайте не будемо скидати, то що так вийшло якось, або, можливо, в мене склалося враження, що якось знову не тільки ми якось опинилися в цій ситуації десь за дужками, але й Європа. А давайте згадаємо, що каже там Лондон. Лондон каже, ні, так не може бути. Треба, щоб Росія вивела свої війська, а потім вже про щось говорити. Тобто зараз в кожній поганій ситуації або незрозумілій не треба грати в черепаху або в страуса. Нікуди голову ховати не треба. Навпаки, це використовувати як консолідуючий момент, апелювати до Європи. Дивіться, без вас і без нас хочуть дати можливість Путіну почати велику війну проти Європи.
Да, да. Але говорячи про готовність Європи, тут сьогодні натрапила на новину, що Польща а, збирає десять тисяч військ для захисту критичної інфраструктури. Про це повідомив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, метою операції посилення критичної інфраструктури та запобігання можливим диверсіям території країни, що логічно, залізниця підривається, дрони, ракети летять на захід України, напередодні підіймається Польща, польська стратегічна авіація знову. А військовослужбовці будуть працювати в тісній взаємодії з підрозділом Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі. Ну, в принципі, реагування і усвідомлення, і певні дії вже ідуть. Але ми кажемо, що Європа не готова до повномасштабної війни, ну, на протидію гібридним загрозам уже почали якось реагувати.
Ну, Польщі ще не реагувати.
<laughs> Ну, так, не кажіть.
Вони що хочуть дочекатися не українського зерна, а російських танків, тоді вже реагувати. Ну, вони молодці, що... але запізно, коли підривають, значить вже є якийсь елемент, який вони пройшли.
Так.
Або о, росіяни маю на увазі, а поляки його прогавили. Україна про це говорила дуже-дуже давно. Що, шановні, війна вже у вас. Не проблема в тому, що до вас українці приїхали. Проблема в тому, що до вас заходить російська агентура. І до вас збираються їхати російські танки і вежливі чоловічки на них, гіпотетично. Да? Ну, вже не вежливі, мабуть, буде їхати з триколорами, якщо, не дай Боже, що з Україною.
Цілком.
Тому так, Польща реагує, Балтія реагує, Фінляндія реагує. А чому вони реагують? Тут не треба бути великим аналітиком, подивитися на карту і зрозуміло, що вони реагують. Я розумію, там Іспанія, Італія, да, вони кажуть, що або Сполучені Штати, між нами і Росією дуже велика територія і прекрасний океан.
Вона.
Ну, це таке питання з нинішньою технікою, океан – це вже не, не перешкода, ніхто по ньому плить не буде, його перелетіть можуть і навіть не літаки, а ракети. Да? Тому я вітаю те, що Польща е, прокинулась, але Польща має ще один момент зрозуміти, що краще в цій ситуації от е, історію відкласти історикам, а творити нову історію протистояння Російській Федерації разом з Україною. Оце буде гарна історія. Однозначно.
Дякую вам за гарні коментарі. Все зрозуміло станом на зараз, пане Олеже. Дуже, дуже ми, здається, розібрали з вами об'єктивно і при цьому правдиво, реалістично. Дякую вам, завжди раді вам. До наступного тижня.
Навзаєм.
Вам хорошого дня зараз і бережіть себе, будь ласка.
Навзаєм. До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, я, друзі, півтисячі людей з нами побуло цієї ранньої години четверга, двадцятого листопада. Ми поговорили про мирні капітулятивні плани, а також про готовність Європи, наших союзників і до захисту себе і нас від російської агресії. Спасибі, що побули з нами. Підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube, обов'язково зробіть це. Нам до сорока тисяч лишилося тисяча людей буквально, тож давайте, будь ласка, рухатися там і до срібної кнопки. Задонатьте на реби для сталевого кордону для наших бійців, будь ласка, активне посилання на Монобанк в описі під цим відео. Я збираю чотириста двадцять тисяч гривень, вже сама задонатила, чекаю і на вас. Тепер вам м'яч тепер на вашому полі, як то кажуть, допомагаємо нашим бійцям, бо ми знаємо, якщо не допомагаємо своїй армії, не дай Бог, треба буде годувати чужу, а нам так не треба взагалі, хай вони там всі повиздихають і від голоду, і від холоду. Дякую, друзі, побачимося і переможемо.